Всім вам привіт, всім вам миру Божого. Хочу сьогодні з вами поділитися тим откровенням, яке я отримала від моїх драгоценных пастирей Станіслава Юлії Салтаненка. На їхньому каналі є дуже-дуже багато всяких відео на всякі теми, на любі теми. І знаєте, от я зустрічаю багато віруючих, які кажуть, що живуть по благодаті. Але, знаєте, вивчаючи Біблію, я все більше і більше розумію, що по благодаті жити — це треба повністю розіп'яти себе, як Христос розіп'явся на хресті, як його розіп'яли. І знаєте, він пішов осознанно на цей хрест, щоби спасти всіх людей на землі, тому що ця земля, вона обречена. Вона обречена, ця земля. І якщо людина, вона держиться за цей світ, не за Духа Божого держиться, не за Господа, а держиться за цей світ, ця людина, вона живе по плоті, і ця людина, вона не має благодаті Божої, тому що благодать ми можемо отримати тільки від Бога. <clears throat> І знаєте, от якщо людина живе по благодаті, у неї повинні бути плоди Духа Божого. І в Галатам 5 глава описуються плоди Духа з 22 вірша і 23. Це от, а плід Духа — любов, радість, мир, довготерпіння, добрість, милосердя, віра, лагідність, стриманість. На таких нема закону. Вот, плоди Духа Божого. Такі люди, християни, вони живуть по благодаті. І вони туди під закон Божий не попадають, тому що все створено Богом. І все стоїть на Божих законах. А якщо людина, вона говорить, що живе під благодаттю, но живе по тілу, тримається за цей світ, то вона живе по тілу. От написано теж вчинки людей, які живуть по тілу і які себе обманюють. Теж в Галатах написано 5 глава з 19 по 20 вірш. Учинки тіла явні: перелюб, блуд, нечистота, розбещеність, ідолослужіння, чародійство, ворожнеча, сварка, заздрість, гнів, суперечка, незгода, єресі, ненависть, убивство, п'янство, безчинство і подібне до цього. Про що я попереджаю, як і раніше попереджав, що ті, які чинять таке, не вспадкують Царства Божого. І щоб попасти в Царство Божє, потрібно прилагати усилия. Ми же, як живемо в цьому світі, ми же прилагаємо усилия на дивані полежати, щоб перевернутися даже на другий бік, ми прилагаємо усилия, поїсти, ложку піднести, хліба нарізати і десь піти. Ми прилагаємо до всього усилия. Но є, понімаєте, ще є Божя благодать, щоб її отримати, теж треба приложити усилия. Вот. Ну, щоб приложити усилия, нам потрібен Дух Божий, щоб попасти в Царство Боже. Дух Божий. Дух ми можемо отримати тоді, коли ми з'єднаємося з живою церквою Ісуса Христа, з апостолами, з ученнями апостолів, з пастирями, тому що пастиря – це ті люди, які ведуть до Господа, які допомагають нам зростати в дусі, кормлять нас кожен день духовним хлібом, щоб ми могли возростати. І тоді ми не попадаємо під закон, а попадаємо під благодать. Ми живемо по благодаті. Це зовсім друге життя. Це зовсім друге життя. І я запрошую тебе в нашу місію Слово Божє, щоб пізнавати Бога, живого, живого Бога. Тому що є два світи. Либо ми служимо Богу, либо ми служимо сатані. Третього нема. І якщо ти думаєш, що ти живеш під благодаті, но не служиш Богу, не виконуєш волю Божою, ти живеш під законом. А хто живе під законом, тот живе під прокляттям. Тому, щоб все це убрати, отректися, оці всі прокляття, оце все, я тебе запрошую в місію. Будемо разом вивчати Слово Боже. Напиши мені, я з радістю тобі відповім. З миром Божим. Нехай Господь тебе благословить.